Стояло, випили його всі, в хаті завоняло, завоняло да в хаті так, лімончелло і вином серце не загоїш, треба шліфанути смальцем, і тоді ти се заспокоїш, є. У gazda рельєфний прес, кубики розкішні, на що йому зайвий стрес, так живуть успішні, є. Ввечері я їсть десяток і пів кілограма грудки Ой, забув, допоможуть мамині закрутки. За життя дало лимони кислі, дивлюсь на них, офігіваю я. В думках моїх слово лише в смислі є. Тільки лимончелло я не подоляю, є. На груді горд Rolex, Rolex, в моєм ліжку girl sex, вона лежить топ-флекс, роблю з нею бомфлекс, дупа, гол, є. На серці біль, глибока рана, любові цвях забила ти, твоя взаємність така бажана, як проблиск серед темноти. Ти, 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 тільки ти, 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 тільки ти, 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 тільки ти, твоя взаємність така бажана, є, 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 є. Пау.
Добрий день. Як ваші справи? Ого, я чую.
Добрий день.
<laughs> Нічого собі. Що робите? Чим займаєтесь в цю прекрасну п'ятницю? Якщо що. Так, довго не будемо нічого виробляти, якщо чесно. Я йду швиденько, пускаю дим з легень і починаємо КВН. Ви послухайте, будь ласка, хто є, ну, 11 чи 10 людей, чи 9, чи... Олеже, привіт. Всім привіт. Зараз всім передам привіт, великий, великий, всіма привітаюсь, повернусь. Послухайте, будь ласка, трек, який зробили пацики, бо дійсно, ну, мені сильно, дуже сильно зайшло, і в машині воно так газує, що я взагалі не знаю, що робити. Хочу одразу танцювати. І повертаюсь, та й зараз почнемо, може навіть і щось призове якесь. Демочка готова. Ого, Артемко, ти замахав, ти молодець. І тоді розпочнемо якийсь двіж Париж. Ого, дивіться, сходу люди почули про пісню і сходу більше людей. Добре, включаю пісню, повертаюся і починаємо КВН. Може навіть кастомки якісь, може на якихось там пару тисяч UC зробимо. Погнали. Ну і спочатку я пограю, звісно.
Йой, Артем скинув мені біток. Не знаю, що з цього вийде, але попробую разок, є.
Кірова Продакшн представляет.
Лімончелло на столі довго не стояло, випили його всі, в хаті завоняло. Фу! Лімончелло на столі довго не стояло, випили його всі, в хаті завоняло, завоняло да. В хаті так, лімончелло і вином, серце не загоїш, треба шліфанути смальцем. І тоді ти се заспокоїш, є. У gazda рельєфний прес, кубики розкішні, на що йому зайвий стрес, так живуть успішні, є. Ввечері я їсть десяток і пів кілограма грудки Ой, забув, допоможуть мамині закрутки. За життя дало лимони кислі, дивлюсь на них, офігіваю я в думках моїх слово лише в смислі є. Стільки лимончелло я не подоляю, є. На груді голд Rolex, Rolex, в моєм ліжку girl sex, вона лежить топ-флекс, роблю з нею бомфлекс, дупа, гол, є. На серці біль, глибока рана, любові цвях забила ти, твоя взаємність така бажана, як проблиск серед темноти. Ти, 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 тільки ти, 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 тільки ти, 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 тільки ти, твоя взаємність така бажана, є, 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 пау.
Але файний трек, я не знаю. Для всіх дискотек, якщо чесно. Зараз, хлопи. Чесно, я просто кайфую, якщо чесно, від нього дуже сильно. Тра-та-та, тра-та-та. Погнали. Ой, Мар'яночка моя малесенька, як Картасік каже. А, Картасіку теж великий-великий привіт. Ви що? Це мій любимчик, якщо чесно. Олег, я дуже-дуже радий бачити. Ой, я теж так. Чекаємо з вебкою. Та щось, блін, я хотів її включити, вже спеціально вон окуляри такі, що світяться, підготували. Як можемо. Олег, як в тебе діла? Куди пропав? Я нікуди не пропадав, я просто вирішив трохи від інсти відійти, тому що, скажу чесно, провів розіграш і, знаєте, потім почали мені писати, що це все наіграно, що це я роблю якісь фейки, там ще щось, ще щось. Блін, йолки-палки, я чесна людина.
І так шкода, що люди таку фігню пишуть. Мене це дуже сильно збісило, я зайшов в якийсь тільт, якщо бути по правді. От. Потрібно якісь зміни, напевно, чи що, я не знаю. Привіт, от О, Радарчику привіт! Хай радарує нормально, щоб радар завжди працював і завжди показував точні локації. Чекаємо на gazda. Привіт. Шли їх на три букви. На три буквочки, Мар'янка сказала, слати. Та ні, я ж добрий чоловік, нащо мені слати когось? Gazda, бо я з його клану. З якого? А, з Картасіка чи що? Салам пополам. Салам, салам алейкум. Тра-та-та. Салам пополам, спасибо тебе, хорошого стрима. Файно дякую, Діма. Дімончик. Дімо, привіт тобі від малишні. Ой! Баба Йошка, Сережка, скажи їм, що я їх дуже сильно люблю, матюкатись, постараюсь не матюкатись сьогодні протягом цієї годинки. Якщо вони захочуть послухати нас, ну то, звісно, можуть заходити. Що радар працював і я, Ярік, нирка завжди до дна. <laughs> Не раз, два, три, слати треба. Нариняв Т9 мочить. Т9 мочить, куме. Т9 так мочить, як мій кум Іван, якщо чесно. Кому не подобається, хай не участвують і йдуть всі на Згідний, згідний, згідний. Згідний. Всім привіт. Gazda, Яга, Мар'янка, Ромбік, Пап, Крейзі Белл, Джунтіки, Ед, Діма Палемарчук. Всім, всім, всім. До Львова і до Велика. Gazda, Гоу, Рейд, Сані. Ого. Давай щось грати. Та йду, йду грати. Почекайте, хай привітаю зі всіма. Картасіка люблю дуже сильно. Рома Ілюк, привіт, привіт тобі. Що ти тільки стоїш? Та все, починаю, хлопи. Так, Лунтик тобі кіста. А що це значить кіста? Ронін, ти тут. А що? Ставте 100 тисяч лайків! Сюда. Я каже, Картасик мій любимий, каже. Чекайте, як він каже. О, Газдич, братанчик. Зараз я себе виключу, бо я себе чую, бляха-муха. То так зле. Не можу слухати свій голос, якщо чесно. Дуже мені стрьомно. О, тепер так буде. Здорово від Барсик. Ой, Барсик це взагалі якийсь кіберкотлета. Даніло, Олег, кинь ПП, пожалуйста, ID. Все, кидаю, нема питань. Добре, кидаю. Але стоп, давайте так. Просто, блін, якщо є модератори, просто хто хоче ППшку якусь від мене, то робіть, будь ласка, скріншоти їхніх айдішок і цей. І тоді вже будемо. Я після стріма накидаю. Бо реально, зараз зайду на стрім і самі знаєте, що як почну розкидувати, то всі будуть хотіти. Ну, а я така добра душа, що буду всім розкидувати, і тоді почнеться балаган на А я хочу сьогодні піти погуляти. Передає привіт тобі Фін. Ага, Gazda Фіну теж величезний привіт. Добре. Шустрий є, погнали сюди. Крейзі Белки, стато у мене. Бляха, Мар'янка. Васька, а ну включай мікрофон, будемо. Слава, зараз продовжу. Чи буде чути? Один, два, три, один, два, три. Васька, чути мене? Тобі? Васька. Та включи мікрофон, Василю. Ну та хай люди тебе, блядь, послухають. Ну це. Стидається, може стидається, ні? Давай локал. Зараз, зараз, почекай, я хочу просто почути, чи когось чути. Васька, та включи ти, блядь, мікрофон. То... Шустрий. Знаєте, чого у нього нік Шустрий? Я вам можу розказати, якщо хочете. О, Еля є.
<laughs> Добрий вечір.
А, я диспетчер.
Чатик.
А ну зараз чи буде чути, почекайте секунду. Знаєте, чого у нього нік Шустрий? Я можу розказати, якщо хочете. О, Еля є.
Добрий вечір.
О, ніфіга собі поналаштовував, слухайте, оті всякі прикольчики, трататольчики. Ні, ну реально, якщо би 46 людей, 25 лайкосиків, альбатросиків, я не знаю, для чого ці лайки, але кому не лень, то можете нажати там, скіпнути екранчик і нажати той лайк. Я не знаю, для чого вони всі, якщо чесно, але пофіг. Всі просять лайків, а я не знаю. О, слухайте, а якщо дизлайків нахерачити, це буде, блядь, жесть, напевно. Добре, починаю з Василем і потім локалку та й погнали. Покатосимо годинку якусь чи що, да? Да.
Так.
О, Вася собі. Ну, Васька, ну видиш, блядь, файний такий голос маєш, блядь, але щось мовчиш.
А, самый лучший, конечно.
Найкращий голос в світі. Голос України, голос Польщі.
Йоу-йоу-йоу, лимончелло.
А що, Олег, де... <laughs> Йоу-йоу-йоу. А що 10 FPS? Традиції треба підтримувати. Іди соло, покажи скіл в класиці. Та легко, Роман, ти що думаєш, я соло? Олег, картина лагає. А чо лагає? Чо лагає вообще? Я не можу поняти. Я не знаю, чого лагає. Може, я відійшов від цього? Від роутера, бляха. Та мене взагалі дуже сильно бісить, якщо чесно, що... Привіт, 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 кічечка маленька, як каже Картасіо. А ну чути, як там? Треба трохи скоротити звуки ігри, да? Я не знаю, чого картинка лагає, я стараюсь... А, може я якісь настройки? Олежа лагає картинка. Чого, бля? Ну як лагає? У мене все добре показує. А ні, дійсно лагає, блядь, ну це, ну чого і коли я все поналаштовую гарно, то ж вічно якась фігня. Та ні, нічого не відходить, все нормально, але реально фігня лагає просто піпець. Слухайте, я можу в тіктоці запустити, та й все. Якщо що. Підключи і включи кабель, але не хочу побачити.
Десь там. Та можемо побачитись, нема питань. Добре, я відключу кабель на секунду і підключу.
Вы понимаете то, что он мне, я.
Йой, Артем скинув мені біток. Не знаю, що з цього вийде, але.
Йой, як воно гуде, блядь. Уже взагалі нічого. О.
Aka, uxlab qoldingizmi?
Так. Добре, ти все кажеш, хлопчик мій маленький. Зараз, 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 почекайте.
137.
Каже, ти будеш в перших числах у Варшаві.
Такая же
O'zbek.
Я не знаю, ближче до того, як хтось під'їжджає чи ще щось. Блін, ну вона лагає піпець. Я не знаю, чи може це від бітрейту, чи від чого, я фіг його знаю, чесно.
So'kinma, брат, bittasi bormi bu yerda?
Падает, смотри.
Мені
So'kinma, onangiz reklama qo'yibdi.
теж хочу їсти, і я хочу їсти. Ні, вона дуже жорстко лагає, народ, чесно, я не знаю, то треба, блін, TikTok, напевно, запускати.
So'kinma,
Мне кажется,
Мене це дуже сильно бісить. Серйозно, я не знаю, чому воно так лагає. Налаштування. Може бітрейт, а типа більше РП, ніж. Та я, блін, навіть не звернув уваги. Мар'яна, йдем, то. Та дивись, як воно лагає, воно просто стало і стоїть, просто якимись кавалками, народ. Ну, ні, ні, ні. Це фігня повна, чесно. Я так не можу. Мене це дуже сильно бісить. Але чого так, бля? Добре, то зараз попробуємо з TikTok. <gasps> Бля, їбать тут людей. Ну, мені зараз певно, що піпець. Ой, у мене тут чел є. 30 патронів, я понял. Ну, я тільки що бачив тут челика, чесно. А воно так лагає, що вам нічого не буде видно навіть. 100%. Сука! Ні, я заходжу, напевно, що в цей, напевно, в TikTok, бо це піздець.
А тут дуже погано, що не можна якось разом бути.
Та я знаю, Васька, ну блядь, ну це піздець.
Я вже так.
Вона мене так нервує, що дійсно лагає картинка, вона стопнула і стоїть, блядь.
Я вже забрав.
Ну як це грати, нахуй? Лишу до тебе, коротше. Ні, народ, я виключаю це.